Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і я розпочинаю реалізацію саджанців хурми із закритою кореневою системою. Вартість даних саджанців вісімсот п'ятдесят — тисяча гривень. Вартість залежить від висоти саджанця. Всі саджанці привиті, привиті на сіянцях хурми вірджинської. Є сорти для будь-якої кліматичної зони України. Ознайомитись з переліком сортів або ж каталогом зможете в описі під відео. Там є будуть контакти для замовлення. Кількість саджанців не така велика, досить обмежена. Відправку здійснюю новою поштою або можна самовивозом. Прохання при замовленні вказувати вантажне відділення нової пошти або ж кур'єрську доставку. Ось таке надійне упакування. Упакування входить у вартість саджанців. Платите тільки за доставку нової пошти. Тому, друзі, кому потрібно якісні саджанці хурми з відповідністю сорту, звертайтеся. Всім гарного дня і мирного неба над головою.